Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про планування сім'ї. Сьогодні у нас у студії Оксана Ластовецька, завідувачка обласного центру планування сім'ї та медико-генетичного консультування Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Пані Оксано, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть, як для себе взагалі обрали медичну галузь та е, акушерство і гінекологію, зокрема.
Дякую за досить цікаве питання, яке мене поринуло в ті спогади дитинства. І скажу, почну з того, що в моїй родині медиків ніколи не було. Перший медик, який дипломований став в нашій родині, це саме була я. Що спонукало мене до вибору цієї професії? Мабуть, ключову таку роль зіграла подруга моєї мами. Вона була дотична до медицини і е, так уже е, згадуючи дитинство, коли батьки зустрічалися, мали такі е, теми спілкування в медицині. Мені було цікаво слухати, е, що іменно е, мамина подруга Марія Францівна розказувала, і це мене, це для мене було дуже цікаво. От коли е, стало питання, це вже такий вже свідомий вибір був, да, стало питання вступу до вищого вузу після закінчення десятого класу, однозначно це був вибір за медици-, за медичним інститутом тоді. І акушерство і гінекологія я просто хотіла, це було не придбане, а це було вже, знаєте, якось сформулу-, сформувався цей ем, запит е, на майбутнє з самого раннього періоду життя.
А чому саме акушерство і гінекологія?
Ем, дуже мені до вподоби ті е, моменти, які пов'язані з народженням дітей, з вихованням, напевне, дітей. І це, ну, таким, напевне, було ключовим моментом. Це народження дитини асоціювалось мені в пам'яті з такими радісними моментами, якимись такими, ну, самими-самими, самими такими, ну, надзвичайно емоційно позитивними.
Ну, напевне, тому.
Пані Оксано, ви очолюєте центр і точно можете сказати, що успіх його роботи залежить від команди та від технологій, обладнання, яке сьогодні існує. Якщо говорити саме про обладнання, наскільки змінилося технічне оснащення за останні кілька років і як воно допомагає сьогодні пацієнтам отримувати якісну та вчасну допомогу?
Так, звичайно, робочий потенціал – це, безумовно, має ключову роль, але мати інструмент в руках для того, щоб роботу виконувати найякісніше, це, безумовно, те обладнання, яке має бути в руках фахівця. Робота Центру планування сім'ї, вона в пріоритеті ставить ведення вагітності, робота з вагітними жінками. Це надзвичайно відповідальний період для кожної сім'ї, для кожної родини, виношування здорового і народження здорової дитини. Тому на протязі вагітності ми, як правило, оглядаємо вагітну жінку, внутрішньоутробну дитину, і для того, щоб виявити якісь моменти проблемні або просто діагностувати факт, що ваша дитинка майбутня здорова, треба мати високоякісне обладнання, а саме ультразвукові апарати. На сьогоднішній день я з впевненістю можу сказати те, що в центрі планування сім'ї є достатня кількість такої апаратури, яка ну, на найвищому рівні, от, і точність діагностики, безумовно, вона безперечна.
А якщо говорити про команду, тому що техніка – це, звичайно, круто, але без команди техніка також не буде працювати. Як вдається медикам, вашим колегам співпереживати, але при цьому зберігати холодний розум для того, щоб допомагати своїм пацієнтам?
Колектив, ну, хочу сказати особисто про себе, що я в цьому колективі народилась, бо з моменту закінчення медичного університету проходила інтернатуру, і з моменту організації Центру планування сім'ї по сьогоднішній день я працюю на, в цьому закладі лікувальному. І маю честь сьогодні його очолювати, це для мене дуже важливо. Та команда, яка на сьогодні є, вона неймовірна. Це люди, які віддаються своїй професії на всі сто відсотків і, безумовно, маючи та холодний розум, тому що випадки бувають надзвичайно непопереджуваними і інколи дуже критичними. І тільки тоді, коли ти маєш Високий професійний досвід, ти маєш в руках найкраще обладнання для діагностики, ти вмієш комунікувати з пацієнтом, маєш, як ви кажете, холодну голову, тоді тільки можна, знаєте, зробити все максимально для того, щоб допомогти пацієнту.
Пані Оксано, якщо говорити про нашу основну тему, які сьогодні є основні причини того, що е, потенційні батьки не можуть зачати дитину або ж є проблеми із виношуванням?
Ну, проблема невиношування вагітності, проблеми непліддя – це ті, які охоплюють не тільки в Україні, а весь світ. І сьогодні по статистиці в Україні жіночого безпліддя відсоток сягає до шістдесяти. Але ми ще не повинні забувати і про чоловічий фактор, і чоловічий фактор в відсотковому еквіваленті це десь біля сорока відсотків теж проблемних пар, коли не можуть зачати дитину, коли не можуть виконати свої репродуктивні права. І для того, щоб вирішити цю проблему в Україні, в світі, новітні технології, які ми, які, ну, зробили наші фахівці, вчені, це ті допоміжні репродуктивні технології, які сьогодні дають можливість таким сім'ям, які мають проблеми з непліддям, виконати свою репродуктивну роль в своєму в суспільстві та в своїй сім'ї і зачати та народити довгоочікуваного малюка, а може й малюків.
<laughs> Пані Оксано, а е, які перші кроки ви рекомендуєте парі, яка, власне, зіткнулася з безпліддям?
Першими кроками, безумовно, це потрібно звернутися на консультацію до фахівця, до лікаря-акушер-гінеколога, мабуть, скоріше за все, в спеціалізованому закладі, де є мультидисциплінарна команда, і в тому числі медико-генетично, в напрямку медико-генетичного консультування, для того, щоб комплексно обстежити сімейну пару і е, жінку, і чоловіка, зробити висновок, яка ж причина непліддя, тому що їх дуже багато, і в залежності від тієї причини вже робити висновок і скеровувати ту сімейну пару в той напрямок, який буде корисний і який дасть позитивний результат в кінцевому на, на фініші.
Як правило, скільки триває дослідження, скільки потрібно часу парі для того, щоб встановити от всі причини, власне, безпліддя?
Ну, як правило, в середньому можу сказати, що це може зайняти десь два, можливо, до трьох місяців. Чому? Тому що є різні моменти, які пов'язані з дообстеженням, і кожне дообстеження повинно виконуватися в відповідний проміжок менструального циклу. Це що стосується жінки. От якщо потрібна діагностика стану ендометрія, це одна ситуація. Якщо потрібно, наприклад, перевірити прохідність маткових труб, це теж інша ситуація цього процесу. А поєднувати все в один менструальний цикл – це, ну, неправильно, і тому трішки це затягується. Але, ви знаєте, з досвіду є такі <clears throat> сімейні пари, які обстежуються інколи роками. Ну, прийнято робити ультразвукове дослідження. Один, другий, третій раз. Ну, не тільки ультразвукове дослідження може поставити крапку над «і». Це повинен бути комплексний е, процес і ті е, обстеження, які дійсно поставлять крапку над «і».
Якщо розкажіть детальніше, що таке Е К З і, власне, хто може ним безкоштовно скористатися?
Угу. Е К З – це екстракорпоральне запліднення. Це ті допоміжні репродуктивні технології, які дають можливість сім'ям, у яких є проблеми з безпліддям, отримати той довгоочікуваний результат, який увінчається народженням малюка. <clears throat> Це процес а, в медицині називається інвітро або запліднення поза маткою та поза організмом. Але цей процес тимчасовий, тому що та запліднена яйцеклітина, яка ем, розмножується, яка має гарні характеристики, вона переноситься, цей ембріончик переноситься в порожнину матки, і жінка виношує свого малюка дев'ять місяців в своєму організмі. А сьогодні відсоток пацієнтів, які приходять за допомогою репродуктивних технологій уже вагітними, достатньо високий. Це не та кількість пацієнтів, яка, наприклад, яку можна порівняти, ну, з двадцятирічним періодом ретроспективно.
Назад. Угу.
Да.
Тому це не дивина, це не новина, це реалії ті, які на сьогодні є. Сьогодні держава підтримує цей, цей, цей процес, і кожна пара, якій поставлено діагноз непліддя, незалежно від того, яка причина, яка має консультативний висновок акушер-гінеколога з лікувального закладу, в якому і цей консультативний висновок повинен бути прописаний мультидисциплінарним консиліумом, в який входить акушер-гінеколог, лікар-терапевт, якщо необхідно, суміжні спеціалісти, наприклад, генетики, то, безумовно, ми долучаємо і додаткових спеціалістів. І з електронним направленням від акушер-гінеколога жінка може звернутися в той чи інший заклад, а їх на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, більше сорока в Україні, і отримати послугу безкоштовно, яка покривається частково, покривається за державні кошти для отримання результату позитивного в плані вагітності за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Ви сказали, що частково покривається, а власне, що входить у вартість, аналізи, власне, сама процедура?
Угу.
Розкажіть детальніше.
Ну, що стосується само, самих допоміжних репродуктивних технологій, то вся програма, яка закладена від моменту консультації сімейної пари, стимуляції, це препарати, які використовуються для отримання якісних яйцеклітин, пункція яйцеклітини, перенос ембріона і консультація після запліднення, це все входить в програму, в цю програму, яка покривається за кошти держави. Ну, ви розумієте, що можуть бути ситуації, які не передбачувані, які потребують, можливо, якихось додаткових обстежень зі сторони чоловіка, зі сторони дружини, які потребують, наприклад, там ще додаткового використання більшої кількості ліків, ніж це зазвичай. Тому, тому можуть виникнути непередбачені ситуації, і, безумовно, в цьому контексті потрібно буде додаткові кошти для того, щоб реалізувати повністю програму Д Р Т в одному циклі.
А які основні вимоги до пар, які можуть скористатися цією програмою, і взагалі чи є протипокази?
Так, звичайно. Е, можуть бути протипокази, і для цього існує мультидисциплінарний консиліум, для того, щоб він прийняв рішення, чи може ж сімейна пара прийти до іменно програми Д Р Т, чи, можливо, їм протипоказано, тому що є стани соматичні, при яких люба гормональна терапія протипоказана, і це однозначно повинно враховуватися в кожній індивідуально сімейній парі. Особливих якихось вимог до того, щоб іменно отримати таку медичну послугу, на сьогоднішній день не потр-, немає. Да, це має бути сімейна пара в шлюбі, вона може бути і не в офіційному шлюбі, але якихось таких критичних вимог на сьогоднішній день немає.
А черги є? Потрібно ставати в чергу? Чи достатньо просто звернутися?
Ні, черги немає. Як показує практичний досвід, ті пацієнтки, яких ми скеровуємо в клініки там, де є програма і покривається програмою медичних гарантій, ніяких черг немає абсолютно. Ну, ще жодна пацієнтка нам таке не озвучила.
Пані Оксано, а в вашій роботі з якими міфами доводиться стикатися, точніше розвінчувати міфи про планування сім'ї?
Планування сім'ї. Ем, ну, план... Чому планується? Чому повинна планувати сім'я? Та? Тому що несподівана, незапланована вагітність – це завжди ситуація стресова буде. Це не завжди вона інколи і радісна, на превеликий жаль. Це вона до вагітності потрібно бути готовим, тому що народження дитини в сім'ї – це, це зовсім, це не те, що до, до вагітності, до народження дитини, це зовсім інше, це зовсім інша комунікація між чоловіком і дружиною, це зовсім інший психологічний настрій, це, це кардинально зовсім інша картина, яка була до того і після того. От, тому планування сім'ї повинно бути однозначно.
Пані Оксано, а поясніть планування сім'ї, тому що в українців от існує знову ж таки стереотип, що планування сім'ї, от дружина, чоловік, ми вирішили завагітніти, це ми, значить, запланували сім'ю.
Афект... Та. Та. Угу. Та.
Насправді це ж набагато складніший процес, і це не лише про там згоду.
Абсолютно з вами погоджуюсь, це не тільки згоду, тому що до Як правило, так, до здорової вагітності потрібно готуватись. Саме основне, один із основних медичних аспектів – це прийом фолієвої кислоти. Тому що це то, це та чарівна таблетка, яка робить дуже багато позитивних справ в плані попередження різних проблем з вродженими вадами розвитку дитини уже внутріутробно. Це раз. Друге, спосіб життя – це немаловажно, тому що вживання алкоголю, вживання наркотичних речовин, вживання тютюнопаління – це ті моменти, які крайне несприятливо впливають на зачаття, на процес виношування вагітності. Безумовно, в плані планування сім'ї, використання контрацептивів, це можуть бути таблетовані препарати, це бар'єрні методи. От, ну, і що стосується, ви говорили, питали мене, запитували мене за міфи, но найбільше міфів навколо препаратів протизаплідних таблетованих, бо особливо молодь, вона трактує так, якщо ти будеш приймати контрацептиви, то ти можеш не завагітніти, то в тебе там якісь ще проблеми, то знижується фертильність, то знижується сексуальний потяг. Тобто різні міфи, от з якими ми стикаємося, да, зустрічаємося і стараємося розвінчувати для того, щоб впевнити в тому, що це далеко не так, як ви собі думаєте. А те, що чоловік з жінкою рішили, що так, ми заплануємо, це неправильно. Оце один із міфів теж. От, тому що готовий організм – це не так, що ми зараз рішили і вже зараз запланували. Да.
Пані Оксано, а ваша головна порада для пар, які планують вагітність?
Головна порада для пар, які планують вагітність, це, безумовно, та підготовка, про яку я тільки що говорила, це прийом фолієвої кислоти, це той психологічний настрій і розуміння, що таке відповідальне батьківство, що таке підготовка до пологів, що таке пологи. Безумовно, це все те, що такий комплексний підхід для того, щоб прийняти рішення, запланувати вагітність і йти до нього свідомо.
А чого варто категорично уникати і чоловікам, і жінкам, які прагнуть до здорового батьківства?
Ну, категорично уникати це, безумовно, в першу чергу спосіб життя. Це спосіб життя, це про те, що я тільки що говорила, вживання тих тих негативних речовин і той негативний досвід у способі життя – це саме такий один із моментів. Підготовка зі сторони медичної сфери, безумовно, та стресова ситуація, яка на сьогоднішній день є, і ми всі розуміємо, що ми знаходимося в стані війни, це той фактор, який ми ніяк не можемо профілактувати, але життя продовжується, сім'ї все-таки планують вагітність, жінки виношують вагітність, народжують здорових дітей, і той настрій, який в сім'ї, і та, знаєте, атмосфера така доброзичлива, вона теж буде сприяти такому позитивному результату.
Пані Оксано, ви сказали про те, що ми не можемо програмувати завершення війни, але ми десь можемо собі про це мріяти і свої думки відправляти в космос. І тому нашу програму ми традиційно завершуємо питанням, що зробити першим після перемоги.
Страшна війна увірвалася в наше життя несподівано, і маю надію особисто, що, можливо, так і несподівано вона закінчиться. Це будуть, я говорю зараз, і в мене ці емоції прямо з середини. Думаю, що це будуть ті емоції, які, напевне, не передати. Що я зроблю? Ну, напевне, Бога попрошу, подякую за ті прохання, за ті думки, які кожний день, кожний день у кожної людини, і в мене в тому числі, обніму своїх дітей, свою родину. Напевне, поїдемо обов'язково до мами, бо вона далеко від нас живе, і будемо святкувати цей довгоочікуваний час. Дай Бог, щоб це було якнайшвидше.
Щиро в це віримо. Пані Оксано, вам дякую за цікаву розмову і завжди дякую лікарям за те, що ви робите, тому що для нас ви також герої, як і наші захисники, тому що ви даруєте життя, допомагаєте новому життю з'явитися, тому вам і вашим колегам також величезне дякую.
Дякую вам за запрошення і дякую всім, хто вибирає тих лікарів і ті колективи, які дійсно допомагають і вирішують багато проблем, приносять і та робота, яка приносить позитивні результати, щастя, радість в сім'ю, хай буде якнайчастіше в тих пацієнтів, які до нас звертаються. А ми завжди поряд і завжди будемо вдячні, що вибирають нас. Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.